Пробуємо зелені чіпси зі смаком листя норі. Вони знову з нашого улюбленого Китаю. Пиу. <laughs> Вони не лежать у цій тубі, як звичайні Pringles, а лежать ось так. Дуже зручно, на мою думку, не треба тягнутися отак от. Отакого. До речі, якщо вам подобаються мої відео, прошу поставити мені лайк та підписатися. Мене це дуже сильно мотивує. Ну, знаєте, ось цей рибний смак, смак водоростів дуже тут гарно передано.
Стоп! А отут от варто сказати, що до зйомок я була впевнена, що чіпси не мають нічого спільного з водоростями. Проте під час монтування цього відео я вирішила впевнитись. І там дійсно є водорості. Проте маленькі частини і в приправі. Сумніваюся, що вони щось би змінили, якби їх не було, але я думаю, що неправильно казати, що їх взагалі немає.
Але вони мега смачні, тому я ставлю десять з десяти.